Всім привіт, народ! І зараз огляд на декілька цікавих моделей стартових пістолетів від KUZEY. Це будуть дев'ятсот одинадцяті, є у мене дев'ятсот одинадцять S X в хромі і також дев'ятсот одинадцятий повнорозмірний, також в хромі ще й з гравіюванням. Е, доволі цікавий у них дизайн. Ну, в принципі, зараз все вам покажу більш детально, постріляю обов'язково з цих пістолетів. Е, ну і також ще й деякі там моменти, м, спробую пояснити і спробую порівняти його зі своїм, е, старим Кузеєм дев'ятсот одинадцятим, також в хромі, якому вже більше трьох років і доволі немало він уже й настріляв. Ну, а всі ці пістолети надані для огляду компанією otamanguns. Е, дана компанія імпортує ці пістолети з Турції в Україну. Ну, в принципі, по всім питанням можете звертатись по вказаним контактам, або в закріпленому коментарі буде посилання на інтернет-магазин. Почну я, мабуть, зі свого старенького кузейчика дев'ятсот одинадцятого. Він в чудовому стані, він дуже багатенько вже відстріляв. Нещодавно ви його бачили в, е, огляді на патрони Вій, але виглядає він дійсно класно. Такі от є мілкі-мілкі, е, затертості на затворі, на хромі, але це, в принципі, аж ніяк не впливає на його зовнішній вигляд. Також по функціоналу він повністю функціональний, е, працює без жодних нарікань. Сьогодні я його ще раз перевірю, ще раз відстріляю. Ну і, в принципі, поки що він полежить, е, в стороні, я вам покажу, е, більш нові, е, модельки Кузеїв дев'ятсот одинадцятих. В принципі, кейс той же ж самий, але мені от, е, дуже сподобалося така, таке от поєднання кольорів, тобто хромований сам пістолет. Давайте кейсик зразу приберу, щоб він мені не заважав. Сам пістолет хромований, але при цьому чорні накладки на руків'я і також чорні деталі, такі як, е, втулки, передня пробка, спусковий гачок, курок, затворна затримка, з-, автоматичний запобіжник. В принципі, оця задня частина також бачимо тут чорного кольору. Ну, оце виглядає реально прикольно. Ось для порівняння мій дев'ятсот одинадцятий, який повністю в хромі з білими накладками, чорна тільки п'ятка магазина, а от у всьому іншому він реально повністю хромований. Тут, звичайно, на любителя, але отакий от дизайн, він, ну, він доволі непоганий. І третій дев'ятсот одинадцятий це вже от такий от повнорозмірний, ще й з гравіюванням. Гравіювання можете подивитись, спробую його ще більш детально потім показати. Е, виглядає воно, е, ну, як мінімум, цікаво. Я от не знаю, якось трошечки дивно, ніби так цяточками воно довбалося, але, ну, при цьому вигляд все-таки, е, достатньо непоганий. Мені, я б сказав, більше подобається, ніж не подобається. Ось з правої сторони також є гравіювання. Ну і для порівняння, ось, будь ласка, мій пістолет без цього самого гравіювання. Пишіть, кому який, кому як більше до вподоби. Права сторона також з гравіюванням та без.
Ну і тут, в принципі, та ж, та ж сама схема, як і з дев'ятсот одинадцять S X, тобто маємо хром і маємо чорні отакі от детальки. Виглядає, як я ще раз повторюсь, доволі непогано, ну, як мінімум, мені подобається. Також, що хотів відмітити по пістолетам, те, що в нього стали такі от е, трошечки гостріші грані. Я не знаю, чи це передасться на камері, але тут грань більш зализана, тут вона більш гостра. І це простежується, в принципі, всюди. Я пам'ятаю, трошки ругали оцей хромовий кузей, за те, що він такий якийсь зализаний і не має, так би мовити, цих чітких граней. Але от в нових моделях, я бачу, над цим все-таки трошечки попрацювали. Також подивимось по відмінностям, це трошечки змінився розташування логотипу на затворі, хоча я не знаю, без гравіювання, мабуть, так само логотип, але ще додали логотип на рамці пістолету, також кузей дев'ятсот одинадцять. Ну і з правої сторони також є невеличкі відмінності. Тут у нас написано «Зроблено в Турції», калібр дев'ять міліметрів ПАК, тут трошечки по-іншому було написано, але це, я думаю, все зовсім не критично. Ну і на патроннику з'явився ще й серійний номер. Раніше його, як бачимо, не було. Ну а зараз проведу стрілковий тест. З кожного пістолету відстріляю по десять патронів, по два магазини з п'ятьма патронами. Патрончики, звичайно ж, будуть озкурсан. І подивимося, як дані пістолети працюють і чи все, в принципі, в них добре зі стрільбою. Потім я це все, звичайно, прокоментую.
А зараз перевірю, як же стріляють ось ці красені, і також відстріляю ще й свій старенький кузей дев'ятсот одинадцять. Ну і, думаю, перший відстріл буде по п'ять патрончиків з кожного пістолету, хочу з двох рук постріляти. Що ж, споряджаю магазином, заряджаю перший дев'ятсот одинадцять S X, також магазин з п'ятьма патронами. І погнали! Дивіться, які вони красиві. Ай, красиві. Так. Що у нас? Значить, цей, що з гравіюванням став на затворну затримку, відстрілявся. Все нормально. А S X була невеличка затримочка через те, що зачепив рукою просто запобіжник, і він став на запобіжник, через це і заминка. Так, в принципі, відпрацював нормально. Зараз повідстрілюю ще по п'ять патрончиків з кожного пістолету. Так, ще п'ять патрончиків, кузей дев'ятсот одинадцять S X, ну і також уповільнена зйомочка буде. Так, знімаю з затворної затримки і п'ять пострілів.
Незрозуміло, що трапилось. Щось дивне трапилось, якась заминка, не знаю, треба буде з цим розібратись. Дострілюю ще чотири патрончики. М. Хм. Відстріляв, став на затворну затримку, але щось, щось у нього, мабуть, з автоматичним запобіжником. Точно не знаю, треба буде це діло перевірити. І дев'ятсот одинадцятий який з гравіюванням. Замінюю магазин, ще п'ять патронів. Хм. Відстріляв нормально, але не став на затворну затримку. Ну і залишився мій улюбленець, це мій Кузей дев'ятсот одинадцять, якому вже щось більше трьох років, мабуть, і з нього також відстріляю десять патрончиків, десять озкурсанчиків. Перший магазин, п'ять патронів. Погнали! Без проблем відстрілявся, став на затворну затримку. Одразу ж вставляю наступний магазин, знімаю з затворної затримки. Ну і також для феншуя уповільнена зйомочка, куди ж без неї.
Відстрілявся без проблем, став на затворну затримку. Взагалі все просто чудово у нього зі стрільбою.
Ну що ж, розбор польотів після відстрілу, значить дев'ятсот одинадцятий з гравіюванням. Відстрілявся, в принципі, добре, але не став на затворну затримку. Це, в принципі, я думаю, не дуже є критично. Вручну він на затворну затримку стає без проблем. Значить, в принципі, механізм працює так, як треба, і те, що він не ставав на затворну затримку, зв'язано, скоріш за все, з тим, що він ще, скажімо так, не обкатався, не е, припрацювався, тому що має притиратися як затвор до рамки, так і, що, мабуть, більш головне, це подавач в магазині також має притертись, щоб гарно там рухатись. І от саме в момент, коли він має підіймати затворну затримку, там уже невелике зусилля пружини магазину, і там от все це має працювати ідеально. Тому все це, я думаю, припрацюється, і проблем з затворною затримкою не має бути у даних пістолетів. В іншому відстрілявся він, в принципі, без нарікань. Далі Кузей дев'ятсот одинадцять S X, і з ним були певні проблеми при стрільбі. Я не знаю, з чим це пов'язано, щось, можливо, якесь сміття потрапило до нього в ударно-спусковий механізм чи що. Він підклинював, підклинював спусковий гачок. Знову ж таки, потім я пробував вручну це відтворити, вручну все працювало нормально. І затвор у нього доволі туго якось ходить. От я не знаю, якось він невпевнено стає на затворну затримку. Коротше, щось у нього також з цим всім притиранням не так, має бути краще. Я його після цього почистив. А, також хочу уточнити такий момент, що перед стрільбою я пістолети не розбираю, не перевіряю, не чищу, не змазую. Я беру їх з коробки і показую вам тестовий відстріл. От так само, якби ви отримали пістолет, купили його і пішли собі постріляти. Дістали з коробки і одразу стріляєте без жодної попередньої підготовки і без всього-всього тому подібного. Тому, можливо, тому і маємо такі результати. Може, все-таки треба їх перед стрільбою перебирати, перечищати, передивлятися все це. Я не знаю, що вам на це сказати, але маємо такий результат. Що ж, після першого відстрілу Я його почистив, я його змазав. В принципі, ніби воно все почало працювати більш-менш нормально, ну, як мінімум в ручному режимі він відпрацьовував, гільзи викидав, на затворну затримку ставав. Пішов я з нього постріляти, і знову все було далеко не ідеально, що зараз можете побачити.
А зараз повторний відстріл кузей дев'ятсот одинадцять, я його розібрав, почистив, змазав і цього разу хочу відстріляти повний магазин. Це буде також десять набоїв, виробником заявлено дев'ять плюс один, тому в магазині дев'ять і ще плюс один одразу дошлю в патронник. Так, додаю дев'ятий патрончик в магазин. Таким чином я зараз з нього зроблю десять пострілів.
Ну що ж, друзі, пістолет заряджений, десять пострілів, кузей дев'ятсот одинадцять S X. Погнали! Так, перший утикнувся.
Утикнувся. А, клас. Фу. Прикол. Патрончик стрельнув. А, блін. Через те, що його вдарив е- затвор. Затвор вдарив по капсулю, патрончик стрельнув. Друзі, будьте обережні. Це доволі неприємно, хоч би борода не згоріла. Добре. Продовжуємо.
Так, відстрілявся. Але не став на затворну затримку, якщо вам видно, а вперся в подавач. Ну, але при цьому, в принципі, стріляв непогано, хоча певні нюанси знову ж таки є.
Хоча другий раз все-таки стало краще, і я думаю, все-таки знову ж, якщо він притреться, то буде працювати нормально. Але чому він має притиратись? Я купую пістолет, я хочу ним користуватись. Так, деякі косяки можна пробачати, деякі косяки можна пробачати бюджетним пістолетом. Кузей, я вам нагадаю, це ну, не бюджетний, в принципі, бренд, це доволі хороший і позиціонує себе як дуже якісний бренд. А тут такі от якісь недопрацювання, я не знаю, в чому справа, тому
Висновки робіть самі. Ну і, звичайно, мій дев'ятсот одинадцятий, якому вже три рочки, десь навіть більше, мабуть, три з половиною роки, з великим настрілом. І, як бачите, працює він до сих пір без жодних нарікань. Відстрілює всі патрони, які я в нього пхаю, стає <laughs> на затворну затримку. Просто, просто лялечка. Мені дуже подобається цей пістолет, він давно в мене в колекції, він залишиться в мене в колекції, мабуть, назавжди. Ну, як мінімум, продавати я його точно не збираюсь. Чому я взяв ці дев'ятсот одинадцять? Мені сподобався оцей дизайн з чорним, але мені дещо не сподобалося все-таки, як вони працюють. Хоча от дизайн дійсно зайшов, але тримаючи їх обох в руках, не знаю, чи цей він уже мені як рідний, чи що, але <laughs> мені він подобається все-таки більше. Один, скажімо так, прикол <laughs> при повторному відстрілі Кузея дев'ятсот одинадцять S X. Це коли він підклинив, і я намагався відтягнути затвор, щоб він все-таки загнав той патрон в патронник. Він вистрілив цим патроном від удару по капсулю самим е, затвором, і цей постріл був просто мені в обличчя так. Пу! І саме в цей момент я не пожалів, що користуюсь засобами захисту, такими як окуляри, тому що ну, борода в мене наче не згоріла, але якісь мілкі частинки цих порохових газів могли б потрапити в очі, і це було б, ну, як мінімум, дуже неприємно. Я не, не скажу, що я б там осліп і залишився б взагалі без очей, але це от, ну, типу на зразок, як від болгарки відлітають шматочки от абразивів е, і летять в очі. Це дуже неприємно, це боляче і це також е, негативно <laughs> впливає на зір, що в принципі і логічно. Тому е, будьте обережні, дотримуйтесь техніки безпеки і всякі отакі навіть затримки при стрільбі, до них якось треба ставитись більш уважно, більш обережно. Це я от вам рекомендую так робити і сам в подальшому також буду до цього ставитись з більшою увагою, якщо можна так сказати.
Ну і що в підсумку про все це можу вам сказати? Перше, звичайно, це мій Кузей дев'ятсот одинадцять в хромі, якому більше трьох років. Просто лялечка, за нього можна поставити лайк. Коли даний кузей з'являється в кадрі, то відео набирає завжди набагато більше переглядів, набагато більше лайків та коментарів. Я думаю, ця традиція продовжиться, і пістолет мені досі подобається дуже сильно, я ним повністю задоволений, він працює так, як треба, жодних нарікань немає, навіть хром ніде не повідпадав, як писали, що все це відвалиться там через місяць. Ні, нічого не відвалилось, є такі от мікроцарапинки, які, я думаю, навіть можна е, заполірувати, але робити я цього, мабуть, не буду, мене й такий вигляд, в принципі, влаштовує.
Е, йдемо далі. Той, який з гравіюванням. Гравіювання прикольне, також даний дизайн, от, е, чорне з хромом, виглядає е, класно. Мені подобається. Мені подобається такий дизайн. Він виглядає, ну, якось більш сучасно, ніж оцей. Прямо м- цікаві такі моменти. От і затворна затримка чорна, і от все-все-все чорне, а тут прямо все хромоване. Ну, взагалі обидва класні, але все-таки, все-таки ось цей мені подобається більше. Можливо, тому що він мій і, скажімо так, уже прикипів до мого серденька. Це все-таки мій улюблений стартовик, не дивлячись на якісь там навіть його недоліки в порівнянні з іншими. Щодо відстрілу даного пістолету, я думаю, з ним все нормально. Те, що не ставав на затворну затримку, це з часом навіть саме по собі поправиться, коли детальки притруться. В іншому більше нарікань до нього ніяких не було. Ну, щодо гравіювання, то це вже на любителя, можете побачити, як воно виглядає. І якщо вам подобається, то, ну, замовляйте собі, чому ні. А щодо Кузея дев'ятсот одинадцять S X, то були певні якісь проблемки у нього зі стрільбою. Я не знаю, можливо, це сміття, можливо, що, але після чистки він почав підклинювати. Ну, коротше, якісь такі от незрозумілі моменти. Зараз у мене немає часу і натхнення з усім цим детально розбиратись, тому відео виходять такі, як вони <laughs> виходять, і нічого тут не поробиш. Але, тим не менш, коротенька модель, скажімо так, потримав в руках, освіжив в пам'яті, як вони відчуваються, як вони виглядають. Хочу показати вам їх разом, що вона, ну так, помітно коротша, я не знаю, сантиметрів на три, мабуть. Коротший ствол, коротший затвор. По рамці все однаково, там по магазину, по механізмам, в принципі, у них все однаково. Це я вже колись в оглядах вам показував. Але ось ці невеличкі проблемки при стрільбі, я думаю, також вони усуваються при відповідному бажанні та натхненні його власника. Ну, або якщо все-таки власник не бажає цим всім сам займатися, то можете його просто замінити, якщо з ним є якісь нюанси. Просто звертаєтесь в otamanguns по вказаним контактам або переходите по посиланню в описі на магазин і пишете, що чи там чи телефонуєте і кажете, що така-то, така-то проблема. А якщо ви хочете там щось придбати новеньке, то використовуйте промокод Polikarpovich, він дасть знижечку в десять відсотків в даному інтернет-магазині. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, все. Буду закінчувати. Так от ще раз показав в кадрі купу хрому, купу кузеїв. <laughs> Дякую за те, що надали їх мені для огляду Отамангансу. Нагадаю, посилання буде в закріпленому коментарі. І вам, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів і бувайте!